Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Рада бачити вас всіх живих і здорових, мирне небо. Дякуємо Господу, який тримає купол над Дрогобичем. Сьогодні ми робимо благодійну акцію, на яку ми дуже розраховуємо. Через те, що ми вже позавчора відправили в Донецьку область дві необхідні речі нашим розвідникам вартістю $3000. І хочу звернути вашу увагу, що з правої сторони сидять наші захисники, наші воїни. Поаплодуйте їм! Вони з різних частин України. Дехто з них з Криму, дехто з них розмовляє російською мовою. Але вони всі в окопах за нашу Україну. Вони віддали свої руки й ноги за те, щоб ми стояли сьогодні на своїх двох. Я просто запрошую і прошу вас особисто, не проходьте мимо, не складайте гроші, бо їх міль з'їсть. Якщо ми не дамо їм і не підтримаємо їх, не буде ні ярмарків, ні концертів і нічого іншого. Будьмо свідомими. Дякую вам.
Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь. Явора опалений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса.
Сніг летить колючий, наче срібло, де зима Бескидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте і співає яворовці, і згорає від сльози роса. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печалі груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печалі груди, зроблять скрипку із його журби.
Слава Україні, слава захисникам, нашим захисникам, Збройним силам України, хлопцям на передовій, хлопцям, які знаходяться у Донецькій області, 103-го батальйону, які потрібна наша допомога, а саме приціли, з якими вони можуть з кращою точністю знищувати нашого з вами спільного ворога. Бо немає чужої війни, війна для усієї України, для кожного з нас. Як вже казала Леся, не складайте гроші, бо їх не потрібно буде, коли тут будуть окупанти або коли тут будуть розриватися ракети. Ми сьогодні маємо мир у Дрогобичі, відправили дітей до школи і в садочки тільки тому, що маємо захист. А ми їхній тил. Станьте учасниками цієї війни, долучіться до збору коштів на таку неотрібну оптичну техніку на передовій.